Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про ще один фонд, на допомогу якого українці в Польщі також можуть розраховувати. Він також виплачує кошти протягом 3-4 місяців, там по 600-700 злотих на одну людину, на 4-5 членів однієї сім'ї. Тож дивіться це відео до кінця, якщо ви досі цими подібними фондами ще не користувалися. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео і одразу ж переходимо до нашої з вами теми. Цей фонд називається The Lutheran World Federation, і він активно від початку війни допомагає українським біженцям як продуктами, так одягом, засобами гігієни і, звісно ж, надає психологічну та фінансову підтримку. Раніше, як не дивно, я про цей фонд не чув, тому що він є дуже маленький і він працює в 4 містах, але є один великий плюс, що там ви туди можете приїхати і неважливо, чи живете ви в саме цих містах, чи в якихось інших. Тож, якщо ви не отримували допомогу від ООН, там, від Червоного Хреста, від інших фондів подібних, то ви можете на цю допомогу розраховувати також тут і як мінімум зможете подати заявку, якщо вас запросять, то чому б не поїхати і не отримувати досить непогані кошти. Зараз є в цього фонду є 4 офіси. Вони знаходяться в Гданську Поморського воєводства, в Бєльсько-Бялі Сілезького воєводства, в Згєжу Лодзького воєводства, а також в Битумі Сілезького воєводства. Номери до кожного я залишу в описі під цим відео, для того, щоб кожен з вас міг зайти, взяти потрібний номер і надіслати їм смс-ку для реєстрації. Тому як реєстрація в цьому фонді відбувається не так, як в ООН, через заповнення форми, а через відправку смс-ки з вашого польського номера на номер, власне, цих офісів. Після того, як ви відправите їм смс-ку, вам надійде смс у відповідь з датою та часом, на коли вам потрібно з'явитися і які вам потрібно мати при собі документи. Також хочу сказати, що якщо вам приходить вам вже запрошення, то вам потрібно приїхати всією сім'єю, тобто мають бути на прийомі всі члени родини, які мають розраховувати на цю підтримку. І яку ж інформацію потрібно в тій смс-ці вказати? Потрібно вказати прізвище та ім'я заявника латиницею, тобто як в закордонному паспорті, польський номер телефону заявника або члена родини, щоб з вами могли зв'язатися, кількість членів сім'ї, які зараз проживають на території Польщі, тобто ті, на кого ви хочете отримати допомогу, місто, де ви з родиною проживаєте в Польщі, і також питання, чи є хтось з членів родини, хто має інвалідність. Бо якщо бодай один член родини має інвалідність, то будуть збільшені шанси ваші і вашої сім'ї на отримання цієї допомоги. Як я вже і казав, при реєстрації на номер, який ви вкажете в смс-ці, вам надішлють вже зворотнє повідомлення, вам прийде запрошення таке собі на конкретний час і на конкретну дату. Ні в якому випадку не можна запізнюватись, бо вам може бути відмовлено в наданні цієї допомоги, навіть якщо ви запізнитесь на 5 хвилин. Тож раджу всім обов'язково приїжджати заздалегідь. От. Тому, друзі, при собі також потрібно буде вже на офлайн-прийомі мати паспорти, песелі, свідоцтва про народження дітей, а також довідки про інвалідність, якщо у вас в члені, якщо ви вказували, що у вас в родині є інваліди. От цього, в принципі, буде достатньо. Далі ви отримуєте, якби там в них реєструєте вже офлайн, вони беруть ваші відбитки пальців, так само як в ООН, і потім вам там на рахунок надходять ці кошти щомісяця протягом 3 або 4 місяців. От, вже буде залежати від конкретного офісу, від конкретної ситуації. Тож, якщо ви подібних допомог не отримували, якщо ви там ждали від ООН дуже довго, нічого не отримали від ІРЦ там, чи від Червоного Хреста, то обов'язково спробуйте тут. Номери ви знайдете конкретних офісів в описі під цим відео. Заходьте, пишіть смски на ті номери і надіюсь, що ви отримаєте свою допомогу. Надіюсь, це відео було корисним для вас або цікавим. Надіюсь, що ви цю допомогу таки отримаєте. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!